Вінницька громада прощається з захисником Володимиром Бєліковим. Чоловік долучився до Збройних сил України цьогоріч. Боронив Україну на Донецькому напрямку. Під час бойового завдання поблизу міста Часів Яр вісімнадцятого липня отримав важке поранення. Серце оборонця зупинилось тридцять першого липня. Захиснику навічно тридцять п'ять. В ніч на дев'яте серпня російські війська атакували територію України безпілотниками. Повітряні сили збили всі двадцять сім ворожих Б П Л А у Київській, Полтавській, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Поліцейські Вінниччини викрили двох чоловіків, що причетні до крадіжок. Один з них – вісімнадцятирічний мешканець Вінниці. Хлопець обікрав два магазини одного з торгівельних центрів міста на загальну суму понад вісім тисяч гривень. У спортивному магазині він поцупив одяг, а в крамниці дитячих іграшок – квадрокоптер. Того ж дня на території Погребищенської територіальної громади чоловік поцупив мобільний телефон у малолітньої дівчини. Про це поліції повідомила її мама. Правоохоронці встановили, що до злочину причетний тридцятиоднорічний раніше судимий місцевий житель. Він намагався зламати доступ до смартфону, однак так і не зміг, тому відніс його в ремонт. Всі вкрадені речі будуть повернені власникам, за скоєне фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі. Люди продовжують нехтувати правилами безпеки, що спричиняє пожежі в екосистемах. За минулу добу надзвичайники Вінниччини ліквідували одинадцять пожеж на відкритій території площею понад три гектари. Горіло у Вінницькому, Гайсинському та Могилів-Подільському районах області. В більшості випадків причиною стало необережне поводження з вогнем. На Вінниччині встановили кнопку термінового виклику поліції. Розмістили її на зупинці громадського транспорту у Немирові. Вона дозволяє будь-якому перехожому миттєво зв'язатися з поліцією у разі виникнення надзвичайної ситуації. Достатньо натиснути кнопку, після чого сигнал надходить на пульт спостереження поліції охорони, яка відразу направляє на місце патруль. Така система дає можливість скоротити час реагування поліції та ефективніше протидіяти злочинності. Встановлюють такі кнопки по всій області, загалом таких систем вже двадцять п'ять.